Хто б міг подумати? Та ти чаклун і до того ж могутній.
Я не підпущу тебе до нього.
Зупиниш мене?
Так, зупиню.
Він не заслуговує на твою відданість. Ти для нього раб.
Це неправда.
Він вигнав тебе без вагань.
Це не має значення.
Але це, мабуть, боляче, що тебе так принижують, так зневажають, коли у твоїх руках величезна сила.
Усе так, як має бути.
Справді? Ти молодий, Мерлін, зазирни собі в душу, ти ще відкриєш свою справжню силу, а я можу тобі в цьому допомогти. Подумай, Мерлін, світ дізнається про твою велич, Артур зрозуміє, хто ти насправді.
Це неможливо.
Можливо, якщо ти станеш на мій бік. Разом ми зможемо керувати цим королівством. Артур буде тремтіти від твого голосу. Він стоятиме перед тобою навколішки.
Мені це не потрібно.
Хочеш таки бути слугою?
Краще служити доброму, ніж керувати з лихим.
Що ж, хай буде так. Якщо ти не хочеш приєднатися до мене, я стану тобою, і твоя сила підкориться моїй волі.
Ichte Sawo Herbaluse Abide Beat Dicte Elise.
Мерлін? Молодець, хлопчику мій. Гаус, ці жахливі події мають послужити нам уроком. Так, сер. А вони доводять, що я таки був правий. Магія – це зло. І найбільша загроза для нас. Гаус, я втратив пильність. Я так не думаю, сер. Ми маємо боротися знову. Маємо пересвідчити, що всіх чаклунів і прихильників магії у цьому королівстві більше не існує. А вже ж, сер. Мерлін, ти ж розумієш, що тобі ніхто не подякує.
Я не зовсім бовдур.
На, їж. Не пируємо, але ти заслужив на винагороду.
Я прийшов до Мерліна. Я не забув, що ти ледар і нахаба.
About your lazy, insolent ways, or the fact that you called me a pole.
І ще того, як ти назвав мене бовдуром. Проте мушу визнати, у твоїх словах про Седрика була частина правди.
But I do have to admit that there was some truth in your accusations against Cedric.
Тобто ви визнаєте, що цього разу я не помилився?
Does this mean you're admitting that in this occasion I was actually right?
Не зовсім.
Not exactly, no.
Просто завтра вранці я маю бути на посвяті в лицарі, а обладунки почистити нікому.
It means that I have a knighthood to bestow first thing tomorrow. Clean my armor.
Що, всі? Так.
Бовдуром?
And what would you know about magic, Merlin? Nothing.
Today you will fight for glory and for honor.
That has got to hurt.
Nothing can ever happen between us.
When you're king, you can change that.
You do realize your wife is a troll, sir.
What?
How could he resist such beauty?
Send for the Witchfinder.
Your magic is a secret to be guarded with your life.
I won't sacrifice a friend to save myself.
Gaius is already doomed.
My name is Lancelot.
Merlin? Do not believe that you can lie to me.
We're going to kill each other!
The boy, Merlin!